Вітаю вас, мої любі діти та шановні батьки.
Діти, до нас у гості завітала розумничка.
Доброго ранку, діти!
Розумничка цікавиться, що ж ми тут робимо.
Ой, діти, а що це у вас таке цікаве? Що ви робите? Чому у вас тільки одна шкарпетка?
А це, розумниця, шкарпетка для тебе, яку ми в'яжемо. Ми зв'язали одну і нам залишилося зв'язати ще одну. Ось, розумниця, тримай. Ось тепер тебе дві шкарпетки.
Дякую, вони такі приємні та м'якенькі. А скажіть, будь ласка, з чого ви зробили ці шкарпетки?
Ці шкарпетки, розумниця, ми зв'язали з ниток. Послухайте, діти, історію виникнення ниток. Все почалось з кудлатого і пухнастого баранця. Спочатку його постригли, потім вовну відвезли на фабрику. Там її розчесали, помили, пофарбували, скрутили нитки, у які вони вийшли довгі, а потім їх змотали в клубки. З ниток зв'язали багато різних теплих речей.
Але ж баранець, діти, нам дає не тільки вовну, а з чого ще виготовляють тканини?
Кинула насіння в землю і виріс льон. Така рослина. Коли льон зберуть, його везуть на фабрику, де сушать, мнуть, чешуть та роблять з нього нитки. З ниток зроблять тканину, із якої згодом в ательє пошиють гарний одяг.
Першим одягом для людини була шкіра вбитих на полюванні тварин. Для виготовлення одягу наші пращури використовували також листя, траву, кору дерев. Під час льодовикового періоду люди були змушені одягати хутро тварин, щоб не замерзнути. Найдавнішими частинами гардеробу були набедрені пов'язки і плащі. Від плаща бере початок увесь плечовий одяг: тога, туніка, пончо, сорочка. А набедрені пов'язки трансформувалися у спідниці і штани. Згодом люди навчилися прясти і ткати, тому з'явилися різні види тканин. Ось такий одяг носили у давній Греції. Його виготовляли з великого прямокутного шматка тканини, який просто обгортали навколо тіла і скріплювали на одному плечі брошкою.
В Індії так носять вбрання до сьогодні. Змінювалися часи, змінювався й одяг. Костюми почали виготовляти з неабиякою винахідливістю й ентузіазмом. Пір'я, банти, мережевні комірці, вигадливі перуки, пишні спідниці. Чим багатшою була людина, тим розкішніше виглядав її одяг. Вбрання простих людей було простішим і зручнішим, адже в ньому потрібно було працювати. У наш час існує багато стилів і напрямків у моді. Одяг створюється на будь-який смак і для різних потреб: спортивний, діловий, вечірній, молодіжний, для спекотного літа і суворої зими.
От, розумничко, поки ти дивилась мультфільм з малятами, ми тобі зв'язали теплого светрика. Подивись, який він гарний. Подобається тобі?
Так, подобається. Тепер мені буде дуже тепло і в шкарпетках, і в светрику.
Ми дуже раді, розумничко. Надіємось, тобі сподобалося.
Дякую, діти. Це було дуже цікаво мені.
Надіюсь, діти, і тобі, розумничко, і малятам дуже сподобалося. А наступного разу ми зв'яжемо тобі рукавички, щоб зігріти твої ручки. До нових зустрічей, діти, до побачення!